Гарно квітнуть багаторічні гвоздички, але за ними треба доглядати. Оці усі, що відквітли, вирізати отам унизу, у кущеві. Тепер це виглядає отак. Зрізала сухе, залишила те, що квітне. А просто квітку одрізати, це неправильно у гвоздики. Вона буде випускати листя отут і отут, і кущ буде завалюватися. Не отсохне, випускатиме кущик, просто негарний буде, лиса серединка. А якщо отам унизу одрізать, одне-два колінця залишить, а там воно буде рости внизу, і кущик буде шапочкою. Ось бачите, воно отак. Не лисої серединки, тому що я обрізаю. І буду сипати від слимаків. Накупувала всього, бо бачу, що є вони тут. У тому році